Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відосичок присвячений е, одній із причин, чому я цього року хочу перевести таврушечку ЗАЗ одинадцять нуль два на елементи підвіски з Ланоса або Сенса. Якщо не помиляюся, там різниці суттєвої немає. Одна з причин – це історія з задніми гальмівними барабанами, з системою гальм задньої пари коліс. Зокрема, ручник от, повністю витягнутий, все, тягнути нема. От я знімаю з передачі, зараз я відпущу педаль гальма, і що буде? Правильно, оце максимум, що майстри в змозі витиснути з цих гальм. Пан Віталій Невський, я з ним спілкувався, от він, зокрема, так, головний тавролюб України, він каже, там нема нічого складного. Так, там, мабуть, нема нічого складного, але у підсумку я скільки, ну, майже рік вже, чи скільки, минулої зими, зараз серпень, вересень, пардон, ну, десятий місяць я катаюсь, ну, ні за які гроші. Тобто я кажу, не економте, там нормальні майстри мене, ну, в принципі, влаштовують, так, нібито. Поки що так, серйозних причин прикритися не було. Але вони мені кажуть, Сашко, дивись, у тебе мертві барабани, ми там попідварювали тобі колодки. Але барабани ми тобі не можемо поміняти. Чому? Тому що потрібні тільки оригінальні зазівські задні барабани, нові, яких немає в продажу. Замінники там Європа, Китай, не знати що, каже, ми не ставимо. Чому? Тому що ми ставили декілька разів, кожного божого разу ти починаєш туди запресовувати шпильки, і барабан лопається. Каже, ми не беремося ні за які барабани, окрім зазівських, яких нових немає. Все. Відповідно, у мене немає ручника. Що це означає? Це означає, ну, якщо у мене немає ручника, ну, значить, у мене, в принципі, немає нормальної роботи задніх гальм, розумієте? І так, чого не торкнися в цій машині, чого не торкнися, і в підсумку, от, ну, я роблю висновок цього року, хочу там поміняти певні елементи підвіски, щоб у мене були ланосівські або сенсівські колеса і гальма. І я так підозрюю, що ми ще в одинадцять нуль два кинемо гідропідсилювач, бо це, ну, достатньо приємна штука. Зокрема, гальма. Так. Бо моцні ноги — це непогано, але все одно, я думаю, прикольніше буде з гідропідсилювачем. Дякую всім за допомогу в нашій переможній справі. Працюємо.
І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.